Доброго ранку. Ранки і сніданки бувають різні. Сьогодні я насмажила сирники, а ще вирішила трохи копченої рибки на бутерброди зробити. Зараз буде. Ну і свій сніданок егоїстки. Сирники і бутерброди. Окунь морський. Ну, смакота. І я одненька буду снідати. Яка у нас тепер краса за двором. Покосили все, прибрали, чистенька, тільки, на жаль, не зелена.
А я сьогодні йду саменька. Стас залишився вже тютюкає, а потім у нього заняття з англійської буде. Я хочу пройтись там в деякі інші магазинчики, вершки мені потрібні. І взагалі день народження ж там наближається, нам потрібно щось думати. І начебто зараз не так спекотно, то я вирішила пройтись. Дівчатка, я вже додому повернулася, я так оступилася, в мене так нога тепер болить, що я єле доколивала. Ну, значить так, що я купила? Перчиків по дев'яносто, помідори рожеві, жовті по сімдесят, п'ятнадцять гривень така цибулька. Синенькі, це на сорок гривень. Ну, наверно, вісімдесят, десь так коштувала. Зайшла, якийсь відкрився агромол. Не знаю, що це поки ще що. Ну, от, купила такі вершки, йогурти, ось айран і крем-сир у них купила. І два йогурта Ярослав вже собі взяв. І у мене це вийшло на сто вісімдесят п'ять гривень. Значить, ціни. Крем-сир. Щось не, не можу зрозуміти, скільки стоїть. тридцять гривень. Та не може бути такого. Крем-сир вершковий. тридцять гривень? Так, тридцять гривень. сто тридцять п'ять грам. Вершки питні тридцять п'ять гривень. Може, це те, що новинка, йогурт. Йогурт.
тридцять п'ять гривень і п'ятдесят гривень айран. Йогурт, йогурт, вершки, сир. Ну, спробуємо, як та дивно. Я навіть не зрозуміла. тридцять гривень, мені здається, за крем-сир. Це яка ціна? Та нормальна ця ціна. Ну, ладно, далі будемо бачити. Дівчатка, сьогодні готую ліниві голубці і нормальні голубці, але в заморозку. Два контейнери таких малесеньких підуть. Зараз закрию кришечками в пакетики та чекати свого часу. Знову обіцяють спеку, то мені буде це досить в нагоді.
Що зі мною сталося? Пройшла я повз Аврору, але потім ноги все ж таки занесли в неї. От несуть ноги і несуть. Але вийшла я і нічого не придбала. Буває таке. А ще ось які у мене покупки. Ми замовили м'ясо, свіжина, тільки-тільки, дівчата. Який аромат свіжого м'яса. Ну це геть не порівняти з тим, що ми купуємо в супермаркетах. Ось у мене такі ціни. Сальтісон покажу окремо. От, неймовірні аромати і смак. Якщо є можливість, такого хочеться. Ну, правда, ціни такі собі. Ну, а погоди в нас стоять різні. Зараз такий приємний туманчик впав. Так приємно, приємно. От. Груша наша майже закінчилася, кілька штук залишилося. Ну, все, що є, то наше. Смачна ж зараза. От. Дуже смачна. Шкода, що мало, але ж вона молоденька. Якось її потрібно буде сформувати більш нормальним чином. Ну, а огірки немає огірків, хоч плач над ними. Цвіт є, а огірків немає. Помідорів трохи висить, але ще зелені. Не знаю, навіть визріють вони, поки ми тут. Будемо сподіватися, що все-таки дозріють. Ну, час вже все ж таки.
Майже на кожному кущику є, але все ж таки це, ну, зовсім наші урожаї цього року ніякі. Ну, будемо чекати. Все, що посіяли, коли приїхали вдруге, не зійшло знову. Ну, а що ж кабачки? А кабачки теж, хоч плач над ними, начебто ростуть, а потім сохнуть і відпадають. Поливаємо добре, бували й дощі, але маленькі дощі. Але ми поливаємо. І все рівно немає кабачків. Яблука падають, бо вітри дмуть сильні. Ну, але вже солоденькі. Якісь там, можливо, за цей місяць, який ми ще тут, дозріють. Так, їсти не дуже, а в компот нормально. Ну і сьогодні у нас барбекю. І ошийок, і трохи крилець. Ярославу відсвяткуємо вечерею дев'ятнадцять років. Такою малесенькою сімейною вечерею нас четверо. Поїмо, привітаємо та й, і все. І в мене сьогодні картопелька, м'ясце, салатик, огірочки, помідорчики, ну, всі овочі, моцарелка. От, і отаку картоплю з крем-сиром я зробила і копченим окунем, який купувала. Швиденько поїли, і хлопці розбіглись по своїх справах. Ну, ось так.
Це магазин.
З дев'ятої до сімнадцятої ми були без електрики, ну нічого, морозильник, холодильник впоралися. Все навіть прохолодне, слава Богу. А ще у нас ось такі плани тут викласти новою плиткою. Купили декілька метрів. От, і будемо викладати все самотужки, своїми руками, своїми силами. Пройшов дуже гарний дощ, пісок, до речі, нам намочив. От, всю ніч йшов, і я потім послизнулася. Ось там ямка, то моє коліно. Ну, все нормально.
І знову ноги занесли в Аврору. Ось такі прищіпки є для пакетів у формі чіпсів. Але мені незручно, я таке ні. А от оце підставки під гарячі, це так, це мені потрібно. Я довго шукала, великі взагалі, але були тільки маленьких дві пари, то взяли їх. Подобаються мені, на мій погляд, це так естетично, сорок дев'ять гривень. Дві маленькі штучки костери.
Дівчатка, я ось купила таку пасту, спробую. Рожевою користуюсь. Не можу сказати на всі сто відсотків, що вона мені подобається. Спробуємо тепер цю. До речі, активну піну в нашій Аврорі не, в Аврорі не завозили. Подивлюся ще, хто що цим відмивав.
Мирного дня, тихої ночі, доброго ранку, хто коли мене дивиться. Мир буде обов'язково.